Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні буде для вас несподіванкою, мабуть, як і для мене, що я збираюся проповідувати вам на українській мові. Бо ми живемо в чудовій країні, яка називається Україна, і наша рідна мова – це українська взагалі. І рад бачити вас усіх тут, бо ви знаходитесь зараз у тому місці, де ми збираємося з вами для поклоніння нашому Богу. І ось питання, для чого ми всі зараз тут зібралися?
Щоб слышати Слово Його.
Да. Це дуже добре, що ми всі з вами, як би мовити, не знаю, як це українською, осознаємо, да, усвідомлюємо, дякую, усвідомлюємо, що ми з вами знаходимося зараз у Домі Божому, що ми прийшли сюди помолитися Йому, прославити Його. Як щодо запитання, а чого від нас бажає Бог?
Щоб ми його славили.
Щоб ми делали
Щоб жили по його
Не грішили.
Но Господь залишив нам своє святе письмо, через яке Він нам говорить, що Він хоче від нас. Давайте з вами зараз відкриємо перше послання до Солунян, 4 розділ, 3-5 вірш. І ми з вами побачимо, чого бажає Бог від нас. А Бог ось чого бажає, щоб ви були святі, щоб уникали розпусти. Він бажає, щоб кожен із вас навчився контролювати тіло своє і тримати його у святості й честі, а не віддаватися хіті й пристрасті, мов ті погани, хто не знають Бога. Да. Щоб ми були з вами святі. Але що це Що це означає для нас? Які асоціації виникають у нас в голові при слові святость? Святість.
Відокремлені. Отделені.
Так, зразу чую правильну відповідь. Відокремлені. Да. Бо деякі люди уявляють зразу при тому, як чують слово святість, деякі уявляють собі якусь чистоту якусь там, може якогось монаха, затворника, який там десь відокремлений від усіх там, і тому він святий. Деякі вважають, що це місце, храм, або кафедра, чи собор там якийсь, куди ми тільки зайшовши, ми одразу замовкаємо, начебто попали до бібліотеки, де багато книжок. Знаєте, коли заходиш до бібліотеки, то там завжди тиша, бо там люди займаються тим, що читають, уважно читають, розмірковують над книжками, над прочитаним. І тому там завжди тиша. Може, ми замовкаємо при тому, як приходимо у це святе місце, бо ми бажаємо наповнитись благоговінням. Може, як у тій присказці, що святе місце пусте не буває. Чи це вже з другої опери трошки? Да. Отже, святість є щось особливе, чисте та бажане. Святість – це, як Світлана вже сказала, це відділення від гріха, яка присуща лише Творцю. Але чому він бажає від нас саме святості? Бо ми читаємо з вами далі друге речення. Він бажає, щоб кожен з нас навчився контролювати тіло своє і тримати його у святості і честі. Щоб ми навчилися контролювати тіло. Але для чого? Давайте з вами поміркуємо далі. І Поміркуємо далі, відкриємо 7 і 8 вірш. Бо Бог покликав нас бути святими, а не жити в гріху. Отже, хто відкидає вчення, той зневажає не людей, а Бога, який дає вам також і Духа Святого. Ось і відповідь на це питання виявляється на поверхні цих віршів. Бо, по-перше, Господь покликав нас бути святими, а ми з вами тільки но говорили, що значить святість. Святість – це відділення від гріха. І по-друге, бо Він, святий Бог, поселився в нас своїм Духом Святим, чистим та прозорим, як та сльоза, зробивши нас, по суті, своїм храмом. Тому як ми можемо, будучи покликані святим Богом та призвані до святого життя, віддаватися хіті й пристрасті, мов ті погани, хто не знають святого Бога? Бруднити своє тіло, а тим паче це тіло Його. Бо якщо ми знаємо, до кого належимо і хто в нас живе, то логічно припустити, що й наше тіло належить Богу, бо Він поселився в нас Духом Своїм Святим. І як ми можемо оскверняти це тіло, а саме жити у блуді, приймати алкоголь, наркотики, чи може переїдати, бо це теж гріх, а може брудними ділами займатися, давати хабаря або красти. Я не шуткую, а цілком серйозно вам кажу, що для того, щоб дати хабаря або вкрасти, нам потрібно що зробити? Нам у першу чергу потрібно взяти своє тіло і піти. Піти куди? Піти до місця оскверніння.
Куда русский корабль пошел.
А перед тим, як дати хабаря, нам треба взяти ці брудні гроші своїми руками, яке належить до нашого тіла, до тіла Божого. Тим самим ми оскверняємо його.
Ми оскверняємо не тільки своє тіло, а тіло, як я вже сказав, Бога, якому воно належить. Деякі з вас, напевно, зараз міркують, а що він нам тут верзе? Що ти нам тут зараз верзеш? Про святість якусь. За собою дивись. Та це все так, да і амінь, що кожен з нас дасть відповідь Богу. Ну, але це не я закликаю вас до цієї святості. Я хочу нагадати вам, що це Господь наш закликає нас до цієї святості. Бо Він бажає від нас святого життя, життя завгодного Йому. Бо Він нас создав по образу і подобію своєму. І бажає, щоб ми жили для Його слави. І Він установив порядок і закони, по яким ми з вами повинні жити, для того, щоб бути угодними Йому. Я вже закінчую, тому давайте прочитаємо ще декілька віршів, щоб зрозуміти, як нам жити надалі. Це 11 і 12 вірш. Прагніть жити в мирі, дбайте про своє діло, самі заробляйте собі на прожиток, як ми й наказували вам. Та якщо ви так робитиме, то невіруючі поважатимуть ваш спосіб життя, і ви ніколи не залежатиме ні від кого в потребах своїх. У цих віршах, я їх так називаю вказівках, з'являється немає нічого особливо неможливого. Нам з вами залишається тільки прагнуть жити в мирі та дбати про своє діло. А саме от про яке діло нам дбати? Про своє діло? Ось, наприклад, виховувати дітей – це наше діло.
Да.
Наше діло. А якщо ми з вами засуджуємо, як хтось другий виховує дітей, це вже наше діло?
Ні, не наше.
Да. Якщо ми з вами будемо сидіти на лавці у дворі і перемивати кістки другим,
Друге. Не наше діло.
да, це вже не наше діло. Навіть якщо ми хочемо дати добру пораду, як виховувати других дітей, Треба хоча б замислитись, а готові ли ми самі приймати ці поради від когось? Якщо ми самі не готові приймати ці поради, то нам треба і не давати ці поради, бо ці поради вже для інших звучать як укор якийсь, як засудження їх дій. Бо людина не приймає ці поради від незнайомців або від людини, яка веде сама якийсь аморальний образ життя. Оце мені нагадує таку картину, коли йде матір з дитям, і до неї підходить там, ну, матір там дитині своїй каже: я тобі не куплю зараз цю шоколадку, бо ти не будеш вечеряти. І проходить рядом п'яний чоловік якийсь і каже: та що ти верзеш, що ти тут зараз дитині це, вона не купить шоколадку, йдем, я тобі куплю. Ну, от до чого це він робить? Він хоче показати, що, да, що він добрий, а мать зла.
Он добрый. А мудрость другая.
Але кожний батько, кожна мати знає, що для його дитини краще зараз, у цей момент. І це не обов'язково, що матір не любить свого сина або доньку, не купуючи їй цукерки. Вона купує цукерки по мірі надобності. Бо ми не бачимо усю повноту картини, ми бачимо тільки уривки її. Або коли ми працюємо, це наше діло працювати, да? Бо як сказано, щоб ми працювали, так? Коли ми працюємо, ми Дуже часто, коли я працював, я так вважав, чому я повинен працювати більше, ніж той, хто рядом працює зі мною? Чому він заробляє більше, ніж я, хоча ми займаємо одну посаду, повинні виповняти одну і ту ж роботу, але він там знаходиться у якійсь там, як кажуть, на привілеї, да. Якісь має привілеї, бо він там син директора чи там друг начальника, і йому вже якісь поблажки йдуть. Чому я повинен дивитись на нього? Це вже не моє діло, а моє діло працювати як з умовами, на які я підписався. Так які висновки цього тексту? По-перше, Бог бажає, щоб ми були святі та навчилися контролювати своє тіло. По-друге, Він дає нам Духа Свого Святого. І по-третє, Він залишив нам указівки щодо святого життя завгодного Йому. Мені подобається одна фраза, яку я прочитав у Фейсбуці. Якщо ви пам'ятаєте, деякий час назад по Фейсбуці ходив такий пост про те, як пастир повинен бути прийняти велику церкву до служіння свого, і він начебто переодягнувся у безхатченка перед цим прийняттям. Да. Так мені там понравилась одна фраза така: бути християнином – це більше, ніж ствердження. Це то, чим ви живете та ділитесь з іншими. Бо якщо наше життя суперечить тому, що ми ісповідуємо, тому, кому ми поклоняємося, то це бачать другі люди. А якщо наше життя згідно Слова Його, що ми питаємось, ми стараємося, бо це взагалі Неможливо одразу раз і стати святим, бо святість тільки у Бога, бо тільки про Бога нашого в Біблії, в Його Слові сказано, до речі, 3 рази, що Він свят. Так що ми не можемо одразу стати святими, але у нас є інструкція, як нам треба йти до свого освячення. Нам треба жити завгодно Богу. І якщо ми будемо так робити, то нас будуть поважати невіруючі. А головне, це життя буде завгодно Богу. Амінь. Давайте зараз по нашій традиції розділимося по двоє, по троє, та помолимося, попросимо Господа нашого.